Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже простий та смачний десерт яблука в карамелі. А готувати можна разом з дітками, тому що це легко та цікаво. Для приготування нам знадобиться невеличкі яблука п'ять штук, цукор триста грамів, гаряча вода сімдесят п'ять мілілітрів, дев'ятивідсотковий оцет одна столова ложка та будь-які дерев'яні палички п'ять штук. Також декор у мене кокосова стружка та цукрові сніжинки, а також зірочки та кульки і подрібнені горішки. Почнемо з того, що яблука миємо, обсушуємо паперовим рушником, видаляємо зайві хвостики та насаджуємо на дерев'яні палички наполовину яблука всередину. Для того, щоб яблуко зафіксувалося та добре трималося. Далі у будь-яку каструлю засипаємо цукор, вливаємо гарячу воду, ставимо на слабкий вогонь і постійно помішуючи доводимо до кипіння. Цукор має розчинитися. Коли закипить, додаємо оцет та перестаємо мішати, а варимо до температури сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Якщо градусника немає, то варимо до проби на тверду кульку. Далі покажу, як це робити. В охолоджену воду капаємо сироп та намагаємося в воді пальчиками скатати кульку. Якщо вдається, то це означає, що карамель готова. Далі за бажанням додаємо барвник. Можна сухий, можна гелевий. Далі беремо підготовлені яблука та занурюємо в карамель. Ось таким чином обертаючи навколо. Трохи потримаючи, щоб вона стекла, та декоруємо горішками. Але будьте уважні, якщо карамель починає загущуватись і вже незручно занурювати яблука, то знову ставимо її на маленький вогонь та трохи підігріваємо, щоб вона стала більш рідкою. Таким чином декоруємо всі яблука. Потім викладаємо на тарілку, застелену харчовою плівкою, для того, щоб яблуко одразу не приклеїлося до тарілки. Та ставимо в холодильник на тридцять-сорок хвилин, карамель повинна застигнути. Але не хвилюйтеся, коли карамель застигне, вона не буде липнути до рук та дуже добре кусатиметься. Якщо карамелі трохи залишиться, з неї можна зробити цукерки. Просто розлити в силіконові форми та залишити застигати.
Подивіться, який гарний та яскравий вийшов десерт. Це дуже смачно та просто. Рекомендую приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих рецептів. Дякую, що були зі мною. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням з каналом Смачно, легко, бюджетно. Лише перевірені рецепти. До нових зустрічей та цікавих відео. Па-па!